Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні е, утеплюємо стелю в сараї. Така у мене принада. Зарядний пристрій. Таку я приблуду сам придумав. Е, саме основне, що це проволока ніхромова. Це те, що раніше було е, на, этих, на плитках на електро. При Раніше, раніше. Так, що ми робимо? Розмічаю.
Все, я вже кадра заделал.
Вмикаю. Секунда, щоб нагрілося. Вимикаю сразу. Як на станку. Порез. Мы пошли. Не, подожди, а то надо опустить. Все. На мене штовхни просто. Все. І потім оцими шальовками через кожних там двадцять-тридцять сантиметрів пробиваю, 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 пробиваємо і все. Ну він так сам по собі подогнав так, що сам по собі тримається. Оказується, не повністю рукожоп. Да? Все, всім гарного дня. В процесі ще покажу.